Схеми незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. І так, схеми обходу військовозобов'язаними чоловіками заборони на виїзд за межі України в умовах воєнного стану на підставі дослідження НАЗК. У коментарі посилання на зазначене дослідження, де все детально прописано, нормативно-правова база, яка регулює зазначене питання, законно, незаконна відмова у перетині кордону, та розписуються схеми, які діють наразі чи вже припинені і не діють наразі незаконного перетину кордону. І так, схема номер 1 – це незаконне перетинання державного кордону. Перше. Перетинання кордону поза пунктами пропуску без проходження прикордонного контролю. Тобто перебігають, перепливають, але за це адміністративна відповідальність, стаття 204 прим. 1, частина перша чи частина 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. По-друге, перетинання